Ось у нас теж соя на полі. полі. Як полі гектар за селом, озразу за селом. Така от соя. Густота на метр вісімнадцять штучок схожих рослин. Посіяна також 28 квітня. Я вам скажу, тут забороненості як такої сильно дуже немає, трапляється де на де осет. Загалом соя в чудовому стані, дивіться, які рядочки. Мені вона на даній ділянці подобається. Хоча тут попередник також пшениця. Там ячмінь, тут пшениця, попередник, також дискок. Бачите, рештки зверху. Так що якось так, друзі. Пішли з Там у нас, Це ось тут, тут. 500 пшеничка. І отут ось десь гектар тут. Також цей самий сорт. Сорт е тобак. Німецька озима пшениця тобак. Сіяли ми її саме пізніше, 6 жовтня. Дивіться, також викидає колос. Колос в досить чудовому непоганому в поганому стані. Попроцеві листочки чистесенькі. Десеньки. Також було ж тут так само внесено оцид, іцид і пікорка. О 14 числа проводили пікорку, карпамісуспад з магнію. Один до двох 5 кіло карпабіду, 2,5 кілосупаду магнію. Такі пшениці. Ну, Тут така собі пшеничка. Така ось пшеничка. Цей самий сорт. Можемо побачити, попередник соя, тут маса вже трошки краща, більша. Не знаю, чого так, земля така тут, напевно. Тут соя була така, як ліс, Овес колись сіяли. також був такий, як ліс, стелячий. Така сама пшениця. Тут. Земля така, хлопці. Не ми такі, земля така. Якщо воно в землі... Нести. Якщо воно щось в землі є, то тоді воно і буде якийсь результат. Якщо нічого не робити, чекати урожаю, то це, тут впливає багато що. Тип ґрунтом його фізичні, агрофізичні, а арогічні показники, але загалом ви бачите, хто її Там в долинці, напевно, аж в пояс пшениці. І також можемо побачити таку картинку. Виходить колосочок. Я дивлюся, не добре сформовані. Так що будемо молотити, буду показувати. Можливо, ще ми зробимо одну обробку від хуіцида. Гарна, аж шкода толочити її топтати. Але як там кажуть, своя нога не топче, правильно. Такі справи, друзі. Ми ще одну обробку проведемо фуніцидну, також інсектицидну, тому що бачимо трошечки є піренофороз, хвороба називається. Ну і Разом під корпую дамо. Ну, Листки дивіться. Верхній папацевий листок лише в деяких остлин постерігається. Нижні листки, ну, то вже понятно, вже пізно. Але загалом тут з стеблості мені подобається. Тому що тут є продуктивні пагони, як бачу. Ці продуктивних пагорів повинно будуть колоски. А як будуть колоски, чим більше колосків, тим більше врожаю. Так що, друзі, такі справи у нас. Підписуємось, ставимо лайки, пальці вою. З вами був Андрій Чабанюк. І мій огляд полів. Дякую за увагу. Всім щастя, миру, здоров'я.